Так что запишем после, если она не все
Мені е, дуже допомагає е, залишитись у нормальному стані емоційному, психічному. Я раджу всім е, е, цим займатися, то можна вийти з е, таких легких депресивних настроїв без антидепресантів. Нема нічого такого трагічного, якщо ви бачите, да? Наче е, взагалі все дуже райдужно, дуже весело, оптимістично. Мені так здається. Нема нічого такого, за що, за що щемить, щемить серце, да? Е, це, я не знаю. Не знаю, чому це все стало намного, ну, яскраво, яскравіше, да. Якось це, от, це моя душа потребує е, виходу. Не знаю.
А чи є тут перший?
Просто виставка, виставка, нічого такого. Але ні.